Доброго дня, шановні. Дмитрієв тут бігає по Вашингтону, всіх переконує, що все добре у Путіна, все добре у Росії, все добре з економікою і взагалі все настільки добре, що Путін відправив представника, щоб в цьому переконувати Трампа та його найближче оточення. Дуже багато зустрічей, які не сталися, тому що Росія настільки йобнута, що вона навіть не може синхронізувати свого представника та удари по Україні. Тобто, коли Дмитрієв переконував всіх, що Росія жодним чином не б'є по мирних об'єктах України, в цей час були прильоти, і миттєво ця інформація була на столі А у Трампа, Б у всього оточення Трампа, в тому числі у тих, з ким мав би зустрітися Дмитрієв. Тобто частину зустрічі, частину кейса обрізала сама Росія своєму спецпредставнику. Що взагалі робить Дмитрієв і навіщо він там? Дмитрієва основне завдання – посварити Європу і США, тобто вбити клин між партнерами. Дмитрієв двадцять чотири на сім бігає і всіх запевняє, що все добре, що все хорошо, що то зла Європа і Британія робить все, щоб Росія била по Україні, а Росія настільки миролюбива країна, що вона би не била, але і змушують Європа і Британія. Так, оцю маячню, але на доброму англійському, з усіми викладками, з доброю методичкою розповідає Дмитрієв. Більше скажу, він має деяке лобі тут в Вашингтоні, і декілька важливих е, дверей йому відчинили люди, які мають також громадянство США, мають тут е, доступ до істеблішменту, але вони повністю пропутінські, блядь, консерви. І з цим нічого не зробиш. Тому ця, блядь, Путіна далі бігає. Ну, а ми робимо все, щоб як можна менше дверей відчинилося для цієї потвори. Більш скажу, не тільки дверей в найвищих ешелонах влади, а і дверей журналістів. Як мінімум два інтерв'ю, які планувалися з цим покидьком, із-за ударів Росії по Україні за ці дні, поки спецпредставник, оця шльондра путінська бігає тут, блядь, і розповідає, що е, саме Росія сама миролюбива країна у світі, саме ці несинхронізовані дії е, армії терористів та представника терористів призвели до того, що ми змогли збити декілька зустрічей та декілька інтерв'ю. Всім гарного дня, працюємо на перемогу України.